27 травня в Чернігівському культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо» відбулася прес-конференція «Польща і Україна. Європейський шлях». Із журналістами зустрілися викладач університету, доктор політичних наук, директор польсько-українського бюро Перемишля Польщі Малгожата Кузьбіда та референт ректорату університету Василь Козір. Делегація Польщі перебуває в Чернігові з метою підписання угоди про співпрацю з Чернігівським національним педагогічним університетом імені Шевченка. Угода передбачає обмін студентами і викладачами, спільними науковими проектами, навчання українських студентів у Польщі та інших країнах Євросоюзу. Також метою візиту є знайомство з історичними пам'ятками Чернігова, роботою громадських організацій, налагодження контактів з журналістським середовищем України.
Dziękuję za spotkanie. I Państwowy Wóz został założony 15 lat temu w celu odnowienia wspólnego nauczania młodzieży z Europy Środkowo-Wschodniej. Wiemy, że historia była dla naszych narodów ciężka, ale też była piękna wiele, wiele lat temu. I to, co było kiedyś wspólne i piękne, udało się stworzyć jako pamiątki kultury, powinniśmy poznawać.
Вітаю всіх. Мене звати Василь Козяр. Що стосується самої школи. Ще від моменту створення школи саме 15 років тому ректор постановив, що ця школа має носити характер самої назви східноєвропейської, тому що лежить на кордоні двох сусідніх держав. І тому наш навчальний заклад мав бути для студентів з України брамою до Європи. Тому така була стратегія, щоб тут навчалися студенти половина на половину, половина студентів з України, половина з Польщі. І воно почалося якось так поступово, цей його задум почав впроваджуватися. Тільки по якомусь часі ми зрозуміли, що ми замало працюємо зі всією Україною, ми працюємо тільки з Україною Західною, тобто, а якщо точніше, то тільки з Львівською областю. Тому ми постановили просто їздити і починати <clears throat> співпрацювати, розказувати Зустрічатися не тільки з молоддю, але й з викладачами і ректорами інших вузів по всій Україні, і на сході, і на півдні. Сьогодні ми на півночі. Тому <clears throat> воно почало діяти. На сьогоднішній день у нас кожен п'ятий студент – це студент з України. Це студенти зі Львова, з Івано-Франківська, з Тернополя, Одеса, Крим, Київ. Сьогодні ми тут, тому що ми хочемо йти ще далі і хочемо зінтегрувати. Що це дає? Ми замітили між самими студентами, що вони самі пізнаються між собою, тому що це різні регіони України, надзвичайно багаті культурою, і вони часами одні з одних навіть насміхаються, часами якось підтримують, тому що там говорять так, там говорять інакше, там є такі звичаї, там говорять такі звичаї. І вони одні від других вчаться, і тим самим вони інтегруються, вони духовно збагачуються, вони якось єднаються, вони щось хочуть разом творити. І що цікаво, дякуючи <clears throat> не тільки нашому університету, а дякуючи самому Євросоюзу, впроваджена така програма, як Erasmus+, тобто можливість навчатися одночасно не тільки в Польщі, але один семестр кожен студент має право навчатися в іншій європейській країні. Також ми зараз з такою пропозицією приїжджаємо до України, бо заледве від листопада минулого року впроваджено щось таке, як Erasmus+ Україна. І на сьогоднішній день в нашому навчальному закладі за останній семестр, так як ми вчора буквально мали зустріч в центрі Erasmus+ Україна, цікавилися, як ця вся програма виглядає для студентів з України, які мають можливості, які треба документації пропровадити. <clears throat> Тобто, що саме цікаво, що в нашому навчальному закладі на наступний семестр, коли відбувалася рекрутація, тобто набір для виїзду на Erasmus, то з 42 студентів 28 студентів – це студенти з України, котрі відважилися їхати. Це вже третя група студентів. Студенти мають до вибору виїхати чи до Греції, чи до Португалії, чи до Німеччини, Туреччина, Іспанія, Словакія, Венгрія і Естонія.
Наш навчальний заклад має два напрямки – гуманітарний і технічний. Гуманітарні науки – це англійська філологія, прикладна лінгвістика, тобто англійсько-українська філологія, історія, політологія, соціологія, міжнародні відносини. З таких більш артистичних це може бути проєктування графічне і архітектура інтер'єрів, безпека і продукція харчування, інженерія середовища. Найбільш зараз користується популярністю факультет інженерія транспорту і логістики, а також факультет досить новий і цікавий мехатроніка. Останні два факультети, це три факультети, це студенти отримують титул інженера. Що цікаво, що в нас <clears throat> дуже лояльне ставлення до студентів з України, тому ми не вимагаємо незалежного тестування, в нас вистачить закінчити повну середню освіту. І такі студенти можуть вже в нас навчатися і здобувати освіту. Всі формальності на такому мінімальному рівні, тобто немає ніякої там жодної бюрократії. Також, що стосується оплати, також наш навчальний заклад йде лояльно ставиться, розуміє ситуацію, яка склалася на Україні. Є навчальні заклади, де студентам з Луганської, Донецької області повністю знесли оплату за навчання. Решта студенти платять 50% за навчання, тобто це в границях 1000 євро за рік.
Під час прес-конференції гості Чернігова не лише розповіли про освітньо-культурний спільний українсько-польський проект та перспективи співпраці Перемишльського Чернігівського університетів, а й відповіли на різні запитання, які цікавили журналістів. Цікаво було почути думку поляків після недавніх президентських виборів у Польщі. На запитання, чи не зміниться польський вектор щодо України, Василь Козир зазначив.
Котра є громадянином України, але котра вже 18 років проживає в Польщі, і це все можу аналізувати і бачу, що це аж ніяк не вплине на погірші відносини, може дещо більше вони будуть і кращими, тому що Це молода людина, котра, тобто новий президент, молода людина, котрий завжди був, і його попередники, котрі його виховували, були завжди проукраїнцями. Таку мають політику проукраїнську, тому я думаю, що це абсолютно на відносини польсько-українські в гіршу сторону не вплине.
Ну, це колись близький друг президента Качинського. Це ми все знаємо, яка у нього була думка. А він сам молодий доктор юридичних наук з Кракова. Краков дуже консервативне проукраїнське місто. І його партія. І він сам хоче відновити співпрацю між Україною і Польщею. Не чекати на допомогу Америки чи інших європейських країн. Він завжди розказував, що нам потрібно співпрацювати, не бачити на інших. Тому що інші ніколи нам не віддадуть допомогу. Ми найбільші сусіди.
Організаторами візиту польських друзів до України є культурно-мистецький центр «Інтермеццо», газета «Світ-Інфо», Суспільна служба України.